Вітаю, мої друзі, вітаю, мої любі, гарного недільного вам вечора. Дуже радію, що в неділю можу бути разом з вами. Останні часи дуже важко щось, важко працювати, тому що у нас перебої зі світлом, але на сьогодні трошечки, трошечки зробили, встигли зробити роботи. Їх дуже мало, в два, в два рази уповільнилась наша робота, але, але ми намагаємося, у мене дівчатка всі такі, що розуміють, тому дякую вам за розуміння, дякую дуже вам за довіру. І що я сьогодні вам покажу і розкажу. Сьогодні я хочу, до речі, вам показати роботи, які робила давно-давно, і клієнточка мені прислала на, на освіжити їх, на переполірувати. Пере, тому мені було дуже радісно їх побачити знов, порівняти роботу, яка, як я робила раніше і як зараз. Ви знаєте, мені не соромно, я дивлюсь на цю роботу, на ці, і я пишаюся, <laughs> мені не соромно за деякі роботи, коли я тільки навчалася. Так, дійсно, вони були трошки, ну, звісно, коли ти навчаєшся, ті роботи мають багато дефектів, як то кажуть. Але були моменти, що я їх переробляла. Я сама забирала їх у клієнток і переробляла, тому що я вже знала, які я помил... <clears throat> які я помилки зробила, і мені, е, ну, в общем, я їх переробляла, і тепер вони також красиві, достойні, скажімо так. Е, що я ще сьо... А хочу, друзі, вам нагадати, що сьомого, восьмого, дев'ятого листопада галерея «Митець» Київ буде проходити виставка з одинадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Приходьте, будь ласочка, кияни, гості Києва. Попереджаю зарані, коли буде виставка, для того, щоб ви могли собі комфортно спланувати свій час. Тому у кого є бажання, у кого є вільний час, приходьте, будь ласочка, там дуже-дуже комфортно і дуже гарно. Там буду не тільки я, а й багато моїх е, гарних колег. І хочу почати з такої роботи. Це, це робота клієнтки, ну, це моя робота, але це клієнтка прислала мені на переполіровку. Це вони вже поліровані, вже все, і от такі. Ця модель називається Butterfly. От така вона гарна, чудова і нестандартна, незвичайна така вона. Це комфортний розмір, такий великий.
От такі сережечки, кахалонгові сережечки, от такі. У пані Світла, Світлани ще є каблучка, така з кахалонгом, також велика. Ой, і це шикарно. Наразі я такі, я зараз не роблю, але дуже би хотіла повернутися до спекуляріта і робити такі знов. Спекуляріт – це є гематит з авантюриновим ефектом. Дуже гарний. Хто давно, хто давно бачить мої відео, можливо, з виставки, в мене на моєму вказівному пальцю є також спекулярітик. Він насправді він отказничок. <laughs> Його замовили, а потім його не забрали. І я вирішила, чому він в мене сів на вказівний, то був не мій розмір. І це такий мій перший досвід був вдягнути каблучку на вказівний палець. І його не забрали. І я його вдягнула на свою руку і сказала: дружище, будеш ти мій тепер, будеш ти зі мною. І насправді він дуже гарно зі мною співпрацює дотепер. А, до речі, десь він у мене, а, не найду я зараз, десь він тут у мене в майстерні. І дуже гарний, потім за ним прийшли, все ж таки, ну я вже не віддала його. Тому от у мене є спекулярітик. Е, і планую, ну саме це спекуляріт, це дуплет, тобто тут два камені, зверху гірський кришталь, а знизу, а знизу спекуляріт. От саме дуплети я зараз не роблю е, і в ближайший час не буду робити. Там є свої сложності в роботі, і тому не буду ризикувати, робити не буду. Але сам спекуляріт без гірського кришталю хочу зробити, хочу зробити, ну, ближче до Нового року, знаєте, такі, от підвіси хочу, такі, щоб були доступні багатьом. Тобто по ціні більш комфортні, тому що це дуже сильний, потужний камінчик. Е, можливо, я колись повністю виділю е, один ефір і розповім е, свій досвід зі спекулярітом, досвід дівчат, які вже мають його і поверталися і розповідали мені. Тобто це дуже сильний, гарний, потужний камінчик. І мені би хотілося, щоб всі-всі-всі мої дівчатка мали хоча б маленький кусочок цього камінчика, щоб мали при собі, тому що він дуже гарний. До речі, це родовище наше українське, це не заморський камінь, він не є коштовний супер, але він дуже потужний. Хто вірить в камінь, хто відчуває їх, то той мене зрозуміє, про що я, про що я кажу. Так, так що спекулярітик також пані Світлани. І І от дивіться на оцей аметист. Ви гляньте на цей колір. І про те, що я, ну от наразі, щоб зробити таку каблучку і знайти такі... Каблучку не проблему зробити, тому що її роблю я, і я, я зроблю її. Але знайти такий аметист в такому, ви гляньте на цей відтінок і на цей колір. Це щось неймовірне, це якась, це якась магія. Дуже красивий відтінок аметиста, таке екстра якість. І до нього, друзі, я робила от такий, от такий підвіс. Модель це була замовниця, замовляла саме таку модель. Тобто всі оці кабошончики, оці, оці треугольнички також витачувались вручну, і це тут все аметисти, тільки різного відтінку. Всі аметисти різного відтінку. Ну, самий, звісно, шикарний по відтінку. Вони всі красиві. Щоб ви мене гарно зрозуміли, нема гарного, ну там, хорошого, поганого, є просто рідкісні відтінки. І от такий. Колись робила от таку прикрасу. Так що от так. Ну це прям, ну це прям дуже-дуже. Дуже-дуже прям. Так. Ще хочу показати от такі шикарні карунди. Всі на броні. Це буде підвіс, шикарний великий підвіс. І буде велика гарна каблучка. Дуже чудові сапфіри. Такі великі я бачу вперше, якщо чесно. Ці роботи будуть в стилі коріння, і хочу його доповнити, підвіс і каблучку хочу доповнити сапфірами різних кольорів, щоб вони були, карунди різних кольорів. Тобто білий, синій, червоний. Це повинно, це таке у мене бажання, я не знаю, наскільки я знайду огранку таку, але я прям так хочу, це буде прям дуже красиво.
Це буде дуже красиво. Дивіться, його зворотня сторона. Чудовий. Гарні. Так, хочу показати такий підвіс. Це є агат. І тут також є е, чорні включення. І що хочу розказати, друзі, про агат. Е, дуже багато до мене на виставку дівчат приходять. Дівчата і мужчини, не тільки, не, не тільки дівчатка, і мужчини. І вони впевнені, що агат чорний, він просто чорний. Тобто він, вони показують свої прикраси і показують чорний, просто чорний камінь. І кажуть, от у мене, наприклад, каблучка з чорним агатом. Просто показують чорний агат, чорний камінь і кажуть, от це чорний агат. От я купив каблучку чи купила, і він, він, ну, мені сказали, що це агат. І я їм вірю, бо в ювелірному магазину, <laughs> дорогому ювелірному магазину купили. Зовсім не показник, де ви його купили. І дуже багато зараз приходять саме з таких брендових, крутих, розпіарених магазинів. І насправді були такі серйозні випадки, навіть в золоті прикраси, де там були камені ненатуральні, або склеєні, або дуплети-триплети в тому плані, що ну, от недавно е, дівчинка прийшла е, за своєю прикрасою і показала каблучку. Я не буду вказати, в якому, де, ой, каблучку, сережки, не буду казати, де вона їх купила, але доволі відомий бренд, і вона купила сережки з опалом. То були даже, там даже не опал був, то була якась лінза, і всередині була фольга, і якась подложка, яка вже крошилася, і там, ну, в общем, то зовсім-зовсім не опал. Хоча вона їх купила не дешево. Тому це не показник. Так, повернемося до чорного, чорного агата. Чисто чорного, щоб він був глухий, чорний, не простаку, не просвіщався, не мав малюнка, такого не буває. Тому що агат, він подрозуміває під собою малюнок. Якщо не буде на агату малюнку, він буде чорний чи там якогось іншого, то це вже буде халцедон, наприклад. Але зазвичай чисто чорні, які видають за агати, то тонований халцедон. Тобто можна назвати цей агат, що він є е, і чорний.
Так, от із-за цієї смужки чорної він отак виглядає чорний агат. Були у мене більш якісні зразки чорного агата, то вже гарний мав малюнок з чорними, сірими, блакитними, такими темно-синіми, такими природні, не фарбовані, не, не фарбовані агати, це то натуральний був агат, і десь у мене в моїй історії він є білий і чорний агат. І оце також чорний агат, друзі, чотири п'ятсот буде коштувати цей підвіс. Дуже гарненький, дуже, дуже цікавий. Каблучка з сердоліком, дев'ятнадцятий розмір, висока, висока каблучка. Колись першу таку високу каблучку закріпила моя донечка і назвали, назвала вона її акульонок. Такі високі камені доволі важко кріпити, щоб вони були і гарні, і чотири п'ятсот буде коштувати саме ця каблучка. Це сердолік, родовище Чукотка. Є така дуже гарна каблучка Содаліт. Це гарна велика каблучка, сімнадцятий розмір, навіть сімнадцять з половиною, сімнадцять з половиною розмір. На мене вона маленька, я не можу її приміряти на, на, на собі, але вона дуже, да, не можу, вона, вона дуже яскрава, чотири п'ятсот буде коштувати. Гарна, об'ємна каблучка. Колір, ну, до, до, камера передає доволі, доволі правдивий відтінок кольору. Ну, це содаліт. Ще дуже хочу вас познайомити з цим шедевром. Це є підвіс український. Чим він цікавий і красивий. Він тут всі глаза, які є, крім соколиного ока. Тут тигрове око, кошаче око, биче око. Це ще називають тигрова шкура, ну так його називають. І це наш український. І тут саме в цьому зразку також є спекуляріт.
А центральний камінь це є кристал, він, бачите, такий природній, це є кристал геліодору, також нашого, нашого українського. Це дуже гарний, дуже гарний, потужний підвіс. Може бути як і для мужчин, так і дівчаткам. вісім тисяч гривень буде коштувати такий підвіс. Отак він може бути на цепочки, на шнурку. Може бути на... Так, хочу ще познайомити вас от таким підвісом. Це є шерл, чорний турмалін, у нього ціленька головка і опал з чорним опалом. шість тисяч гривень буде коштувати цей шерл. Сюди пронизується вірьовочка, шнурочок, цепочечка. Він відносно не дуже великий. Відносно дівчат, тому що я, <laughs> чому я так кажу, тому що я люблю все велике. Мені подобається цей, цей такий він. Але, але гарний, тому що це природній кристал, він ціленький, природня його головка і має такий з благородним опалом. Має таку каблучку, гірський кришталь, весь в радужках, весь в шторках, дуже багато в нього, дев'ятнадцятий розмір, дуже багато в нього життя. Це новий комплект, тільки-тільки зробила. І до нього от такий підвіс. Такий підвіс. Також він весь блистить. п'ять тисяч гривень буде каблучка і п'ять тисяч гривень буде підвіс. Якщо комплектом, то буде дев'ять тисяч. Якщо і каблучка, ну, тисячу гривень знижечка буде, якщо, якщо хтось захоче його комплектом. Якщо роз, роздільно, то по п'ять тисяч. Каблучка дев'ятнадцятий розмір. Чи казала, ну от у мене вісімнадцять з половиною, то він, ну, трішечки, трішечки завеликий. На літо буде саме то, а наразі завеликий.
І ще, друзі, чуть не забула показати сережечки. Зроблено на замовлення до цієї каблучки. Це комплект фантомні сережі, фантомний кварц, сережка і каблучки. Дуже гарні. І будуть їхати завтра до своєї власниці такого чудового комплекта. Друзі, величезне дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу підтримку. І ще хочу дуже сильно нагадати вам, що ви в мене самі, самі, самі найкращі. Обіймаю вас душею. До наступної зустрічі. Все, кушай. Ну, ти умнічка така. Умнічка. Яка погода гарна. Все, ми вже відносно близько одна до одної. Да? Така на голові плямка красива.